Доброго ранку, мої любі. Сьогоднішній ранок починається так, як і кожен за останні уже два і більше, ніж половину року. Починається у нас в кожного українця, хто залишився тут, на своїй рідній землі. Починається із того, що він є завдяки нашим Збройним силам України. Волонтерські поетичні читання тривають. Тривають і сьогодні. Ми продовжуємо допомагати нашим воїнам збирати, закривати ті важливі збори, збирати на найнеобхідніші речі, які рятують їм життя в тому місці, де вони захищають наше. Друзі, я радий вас вітати сьогодні з вами зранку Василь Щерб'юк, і я буду читати поезію. Хочу нагадати ще раз про те, що наші поетичні волонтерські читання містять у собі конкретну ціль, а саме допомогти нашим Збройним силам України, за які ми так вдячні, яким ми так вдячні за сьогоднішній ранок. Отже, друзі, буду читати поезію своїх друзів. Я тут дещо наготував. Спробуємо отримати насолоду. Ось починається повітряна тривога дуже вчасно, певно, вона а, кричить і у вас.
Увага!
Ось, почекаємо долю секунди.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Як вчасно вона нагадує нам про те, що в який непростий час ми живемо.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Але вона також повинна нам нагадувати, що ми є тилом у тих хлопців, які нас захищають, наших Збройних сил України. Тих хлопців, дівчат, які а, мужньо вже на протязі дуже довгого часу дають нам можливість насолоджуватися ранками своїми, а тим, що ми знаходимося зі своїми рідними, і тим, що можемо смакувати свої ранкові улюблені напої, наприклад, каву чи чай. Давайте пам'ятати про це і давайте допомагати їм якомога швидше закінчити а, той свій обов'язок, який вони там виконують, і повернутися до своїх рідних, повернутися додому. Зараз у мене в руках а, книга Марії Пак. Це дуже хороша моя подружка, родом зі Стрия, Львівщина. А зараз вона проживає в Канаді. Хочеться прочитати один із її віршів.
Ти доживеш до завтрашньої спеки, такий холодний, гордий і сумний, ти спишеш всі кленово-срібні деки, і все будеш для світу ледь чудний. Твої сліди подібні тихій втечі, йтимуть швидше, аніж тінь твоя. Засмаглий від своєї холоднечі, ти запитаєш у незнайомця, як життя? Він помовчить, зіщулившись від втоми. Так, як і всіх, а ви чого пита? Та знаєте, іду уздовж дороги, а ще ні разу не зустрів життя. Марічко, прекрасні твої, прекрасна твоя поезія. Я дуже щиро надіюся, що а, рано чи пізно я почую її ще і наживо, а можливо навіть у нашому волонтерському поетичному читанні ранковому. Не менш чудова книжка у мене знаходиться, це автор Тетяна Волошина-Савчук. Прекрасна світла людина, з якою вже кілька разів мали можливість бачитися наживо. Мені сподобався її вірш із книги «Канат. Хто цю землю полонив у клітку». Знову зажурився світ навколо. Брови набундючені звисають, знов виводить вітер своє соло сутінкам, які весь час зітхають. Люди вже забули, яке сонце, скулюється ранок від вологи, і туман упертим охоронцем не знімає сірої облоги. От згадаю, як було улітку, квіти, білченята під каштаном. Хто ж цю землю полонив у клітку? Хто весь світ загратував туманом? Не збагну у сірому потреби. І чому навчає нас природа? Та мене не чує навіть темінь неба. Далі кисне, рюмсає погода. А знаю, що Тетяна теж приходила на наш ефір, знаю, що вона теж приймала участь, і щиро бажаю, щоб вона знову приєднувалася до нас. А чи чуєте мене добре? Напевно, чуєте добре, бо бачу, зауважень немає. Хороший товариш із Хмельниччини Олександр Буяльський а колись надіслав, подарував мені книгу, а, як він казав, це вже останній примірник, ніби від себе віддаю. Вірш його зараз я вам зачитаю.
Я вітром був, куйдовчив твої коси і цілував веснянки на щоках, висушував дівочі ніжні сльози, прозорі, як роса на пелюстках. Я сонцем був і грів твої долоні, і заглядав щоранку під повіки, промінчиком тихенько пестив скроні, і присягавсь, з тобою я навіки. Я небом був, бездонним синім небом, удень був денним, а вночі нічним, вкривав тебе собою, наче пледом, аби лиш тільки ти зігрілась ним. Я квітом був, весняним буйним квітом, який дурманив голову твою, але мене ти обірвала літом, здійснивши зраду підлу ту свою. Ти вбила вітер, погасила сонце, ти небеса порвала на шматки. Не стукає промінчик вже в віконце і не торкає ніжної руки. Ти вбила світ, в якому був для тебе. Я всім отим, чим тільки бути міг. І вітер, і сонце, і блакитне небо. Засипав все пелюсток білий сніг. Дякую, Сашику, за такі чудові слова. Нехай вони навіть і про сумне, нехай вони про зраду, розлуку, але вони так творчо сплетені в прекрасний твір, що мали право сьогодні прозвучати знову. Наталія Крісман, Валькірія, прекрасна поетеса з Івано-Франківщини, колись подарувала мені теж свої три книги. І мені сподобався вірш, який я вибрав, написаний на слова Василя Симоненка «Народ мій є, народ мій завжди буде». Чом нині ви, кати мого народу, які віками кров з нього пили, між нами й далі сієте незгоду? Це ж ви країну в прірву завели. Ще мало вам зацькованої мови, землі батьків сплюндрованої вщерть? А нам тягти вже досить ці окови. Один у нас вибір – воля або смерть. Зірвімо врешті з душ своїх облуду, і дух свій поспішімо воскресить. Як завтра перемоги не здобудем, цього нам Україна не простить. Вставай з колін, знедолений мій люде, пора тиранам дати від коша. Народ мій є, народ мій завжди буде, бо в нім горить нескорена душа.
Я вже колись читав пані Наталію Крісман і завжди захоплююся, як такий, а, такій невеличкій людині, а скільки в ній борні, скільки в ній завзяття, і яка вона, яка вона бореться, як вона запалює, запалює все кругом. А, рекомендую придбати її книги і насолоджуватися а, тим, а, наскільки патріотично а, людина налаштована і наскільки справді веде за собою дуже а, багатьох. Друзі, нагадаю, що з вами сьогодні Василь Щерб'юк, і нагадаю, що це волонтерське поетичне читання, яке націлене на те, щоб допомогти зібрати нас найнеобхідніші речі, яким займаються збор, зборами займаються наші волонтери. Нагадую, що це дуже важливо, це життєво важливо для них і теж для нас, а, закрити ці збори. Стежте, будь ласка, за дописами, за коментарями тут під цим відео і за тим, що буде повідомляти Наталія Сідлар. Вона буде окремим дописом показувати найгарячіші збори. Це провірені наші волонтери, будь ласка, доєднуйтесь. Донатів маленьких не буває. Одного разу я отримав подарунок, неочікувано подарунок, без попередження, від такого чудового автора Любов Граб-Сливка. Це моя землячка із Закарпатської області. І вона мені надіслала книгу «Серцем відчуваю». Дуже зворушливий вірш в ній є, називається «Кольори життя», написаний чотири роки тому назад. Щоденно темрява в очах. Щодня, щовечора, щоранку. На жаль, я тільки в своїх снах вже бачу сонце та світанки. Тримаю кольори життя в найглибшій скринці свого серця. Ледь-ледь жевріє відчуття, що мені доленька всміхнеться. В чарівних спогадах моїх життя щасливе, безтурботне. Лунав тоді веселий сміх, раділо й сонечко спекотне. Я зараз кольори життя душею, серцем відчуваю. Молю Небесного Отця про щастя, на яке чекаю. Варто було би добавити мені Можливо, навіть на початку цього вірша пані Любов Граб-Сливка, вона не бачить, але пише такі твори. Я, маючи можливість, хочу подякувати про те, що маю можливість е, тримати цю книгу в руках. Пані Любов, ви прекрасна людина. Прекрасна людина. А зараз хочу зачитати вірш Тетяни Дембіцької. Чудова людина, такий промінчик сонця, який е, вміє запалити віру, е, не згасити надії і плекати любов. Її книги, які виходять одна за другою, ну, вони такі емоційні, і ось один із її віршів. Живи заради дрібниць, заради теплих обіймів, заради ласкавих слів і трепету рідних душ, заради справжнього вдиху, яка птаха робить вільним, заради сили того, що вболіває чимдуж, заради світанків тих і зустрічей, що чекають, заради здійснення нових, що віри вертають смак, заради прощених всіх і ради тих, що прощають, вдихаючи тихий мир, щоб із кожним щирим так. Заради живи заради дрібниць і втіхи від слова «бути», хай інші кажуть на всяк, та жити життя тобі. Тож йди сміливо вперед і вчись своє серце чути, аби відчути ти зміг правдивий спокій в собі. Прекрасні слова. А, знаю, що Тетянка буде просити, щоб я записав їх окремим відео. Зроблю, Тетянко, обов'язково зроблю. <clears throat> Людмила Рудковська, прекрасна людина із Хмельниччини, з якою ми мали можливість познайомитися в далекому дві тисячі дев'ятому році, приймала участь в імпрезі у Вінниці, написала кілька прекрасних слів, ніби для мене, і помістила їх у вірш. Біжать роки і обриваються сліди, старіють ранки, вечоріють смутки. Не розгубись в цей час, не обійди свій творчий дар, бо буде гірша мука. Перо не випускай дочасно з рук. Сьогодні важко, завтра біль минеться, хай крижані вітри віщує крук. Та муза нам весною обізветься.
Ще один із її віршів. З-поміж зірок найкраща перша зірка, з-поміж знайомих кращий перший друг, з-поміж любовей – ні, ці поговірки, немов планету високості рух. Вони комусь призначені у долі, для когось стали справжнім відкриттям. Моє ж кохання – вірний астероїд, відкрилось, відкрилося лише моїм життям. Ти – моя перша, хоч остання думка, земної пісні неземна луна, в любові ні лічби, ні розрахунку, лише одна велика таїна. Прекрасні слова, пані Людмила, радий би зустрітися з вами знову. Давайте шукати для цього необхідні можливості. Пані Ліліана Косановська, моя дуже хороша подруга, з якою ми виступали на багатьох сценах, були в Харкові, Чернігів особливо запам'ятався, Запоріжжя. Ось, тому а, хочу зачитати один із її віршів. Осінніх днів полатана сорочка, птахів спізнілих вихололий спів. Метнувся день розмотаним клубочком у краплі нерозгаданих дощів. Неначе учні у вечірній школі, осіннім зойком вмиті ясени. Засмучені листки вогненночолі, спромінені мовчанням восени. Мов теплий день засушений рум'янок, мов серця промінь кетяги рясні. І перший осяйний морозний ранок, неначе докір ранній сивині. Друзі, сьогоднішній волонтерський поетичний ранок, поетичні читання, нагадаю, був націлений на те, щоб закрити збори, за які волонтери наші б'ються, шукаючи цих грошей. Ви знаєте, мені здається, і я, напевно, буду все-таки правий, чекати в себе вдома щось – це одне. Чекати, знаходячись на лінії фронту, там вирішується все хвилинами, секундами, миттями. Давайте допоможемо нашим воїнам, нашим Збройним силам України. Маленьких донатів не буває. Будь ласка, пам'ятайте про це, донатьте, допомагайте нашим волонтерам.
Доставити хлопцям вчасно найнеобхідніші життя для життя речі, які рятують їх і які рятують нас. З вами був Василь Щерб'юк. Стежте, будь ласка, за дописами внизу, де будуть номера рахунків на найгарячіші збори, і донатьте. Дякую З С У за ранок.